Вітаю всіх учасників велопробігу. Я хочу подякувати нашій молодіжній раді, молоді і активу нашого міста, що прийняли участь в такій благодійній акції на День вишиванки, яка є історичним надбанням української нації. І вона нас сьогодні береже і охороняє. З таким надбанням ми обов'язково переможемо. І всі кошти, які сьогодні ми зберемо, вони підуть на підтримку наших Збройних сил України. Слава Збройним силам України! Слава Україні!
Мені дуже подобається кататися на велосипеді, і я хочу підтримати це свято і наших хлопців, які зараз на фронті.
Я дуже обожнюю велоспорт, емоції дуже чудові. Я тут перший раз, але мені дуже-дуже подобається.
Чудово все. <clears throat> Правда, за молоддю не встигаю вже, не той вік, але почуваю себе молодим, суперово.
Ми молоді, нам не важко. Це спорт, це життя, треба їздити почаще.
Круто поганяли.
Супер, рядом коло молоді, їдеться легше, надихає саме свято, всі гарні в вишиванках, задоволений дуже.
Звичайно, треба зараз в житті все встигати. Встигаємо за молоддю, так як учасник бойових дій, не втомився. Для мене це є радість, що я поучаствував в цьому велопробігу.
Мої враження чудово.
Дуже довго ми їхали. У мене цей настрій дуже добре, добрий.
Дуже гарні яскраві враження. Я не думав, що буде так багато учасників. Реально круто.
Дуже добре, ефективно, спортивно. Дуже сподобалось.
Мені дуже сподобалось. Це дуже круто.
Емоції зашкалюють, дякую. Хотіли показати ми в ці складні дні, що ми всі єдині, і наша Могилів-Подільська громада теж У вишиванках, з надією на мир, завдячуючи Збройним силам.